Доброго дня! Сьогодні розглянемо аспірацію від бренду MAST Holztechnik H-AS 850. Дана модель є початковою з усієї великої лінійки та ідеально підходить для невеличких та маленьких майстерень. Рама аспірації виготовлена з металевих труб. Корпус з крильчаткою виготовлені ж з високого міцного пластику. Індукційний двигун потужністю 750 Вт, який приводить в рух крильчатку, створює продуктивність 850 метрів кубічних на годину. Потік з відходами фільтрується з допомогою мішка з поліестру, затримуючи до найменших фракцій далі все, що попадає до міцного поліетиленового мішка ємністю 40 літрів. Рівень шуму не перевищує 70 децибел, що відповідає усім європейським нормам та стандартам. В комплект поставки входить повітропровід довжиною 2 метри та діаметром січення 100 мм, що дозволяє відразу починати працювати з аспірацією. Гарантія на дану модель 12 місяців. Дякуємо за перегляд. Переходьте на сайт та замовляйте.